Прокуратурою Дніпропетровської області здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні, розпочатому за фактом скоєння працівником одного з підрозділів ГУНП України в області дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинула людина. Частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Свідки кажуть, правоохоронець був п'яний. Суд обрав йому запобіжний захід – домашній арешт. Та родичі загиблого не вірять у справедливе покарання. За їх словами, справа замовчується. Саме тому вони і звернулися до редакції телеканалу «Самарь», аби справа набула розголосу.
У нас не приняли ни заявления, не взяли показания у свидетелей, ничего. Это вообще это просто возмутительно.
Близькі загиблого чоловіка вже зверталися до органу, який займається справою, а саме до Дніпропетровської прокуратури. Та ніяких відповідей не отримали.
С нами не связался, не идет на контакт ни следователь, мы не знаем ни фамилию, мы не знаем в общей сложности ничего, кто и чем занимается и на какой стадии это дело. Мы считаем, что это преступление откровенно заминают.
Рідний брат загиблого, пан Ілля, сподівається, що справу доведуть до логічного завершення і той, хто вчинив злочин, буде покараний.
Мы очень надеемся, что убийца нашего брата не останется без наказания и ответит по всей строгости закона.
Нагадаємо, 29 липня поточного року близько 23-ї години працівник поліції, керуючи власним автомобілем в місті Новомосковськ, скоїв наїзд на пішохода та зник з місця ДТП. Внаслідок отриманих травм потерпілий загинув.